Сергію, як ви оцінюєте рівень проведення чемпіонату та виступи спортсменів?
Ну, виступи оцінюю дуже на високому рівні, дуже багато цікавих драматичних боїв, такі по-справжньому чоловічі. Рівень чемпіонату потрібно, рівень організації потрібно. Це мій перший чемпіонат області серед дорослих, і якби я вже взагалі думав, що не встигну відвідати цей захід, але в зв'язку з браком часу. Я думаю, що ми наступний чемпіонат області пройде на набагато вищому організаційному рівні. Потрібно, тому що я побачив багаті сотні людей, які прийшли поболівати за спортсменів, які люблять бокс. І взагалі бокс це особливий вид спорту, який об'єднує людей. Він здатен об'єднувати, тому що це спорт справжніх чоловіків, які зараз воюють за нашу державу.